Розповідає Криловецький Олексій.
Відомий майстер Микола Сядристий народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Колоснівка на Харківщині. Після закінчення Харківського е, мальовничого інституту він пішов до Харківського сільськогосподарського університету, університету імені Докучаєва. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рок, років працював агрономом на Закарпатті. А з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік працював інженером. Е, працював інженером в Харківського інституту імені Докучаєва. Микола Сядристий – це обдарована особистість. Він був майстром спорту, майстром спорту із С Р С Р і також був майстром з підводного плавання. Він займається своїми мікромініатюрами понад п'ятдесят років і зробив найменший у світі, найменший у світі діючий електромотор. Підкова, підкована блоха. Блоха зроблена у натуральному величину із золота і підкована е, золотими підковками на її лапках. Замок. Замок виконано із, у, ну, із, у двох варіантах. У розібраному і, е, у розібраному і е, зібраному вигляді. І знаходиться цей замок на торці волосинки. Троянда у волосині. Е, Микола е, виконано із Микола Сядристий виконав її із свого власного, своєї власної волосинки. Він її просверлив, зробив отвір і відполірував. Е, і всунув туди маленьку волосинку. Шахи, найменші у світі шахи. Ці шахи зроблені на, на, на кінчику дамської шпильки. Кара, композиція караван виконана у середині вушці, у, у середині вушці голки. Лисиця і виноград. Лисиця, маленька лисиця зображена у середині виноградної кісточки.
Е, Композиція ластівки сі- сидять на половинці макової зернинки. Найменше у світі Кока-Кола, менше від двох міліметрів. Найменший у світі кобзар. Е, Його, його обкладинка зроблена з пелюсток безсмертника і шита павутинкою. Вітряк. Е, Макет вітряка зроблений з золота і знаходиться на половинці макової зернинки. Дякую за увагу.